Цілому репарації двадцятого століття показують цікаву еволюцію від каральних заходів, котрі посилювали кризи, до інструментів справедливості, які сприяли подальшому миру. Але у другій половині двадцятого століття з'явилася доволі цікава тенденція. Захід часто уникав виплат, ну, компенсацій, які мав би робити. Водночас бідні країни, яким призначали репарації, несли цей тягар по кілька десятків років. Показовий приклад цього – війна у Перській затоці на початку дев'яностих. Іраку за вторгнення в Кувейт комісія ООН присудила репарації на понад п'ятдесят два мільярди доларів. За руйнування, підпали нафтових свердловин, людські жертви. Фінансувалися ці виплати з п'яти до тридцяти відсотків експорту іракської нафти. Процес цей був залежним від світових цін на нафту та політичної стабільності самого Іраку. Попри санкції та війни початку двохтисячних, Ірак таки виплатив усе, що мав. Останній транш на шістсот двадцять дев'ять мільйонів доларів країна провела у січні дві тисячі двадцять другого. Після цього Радбез ООН визнав, Ірак виконав усі свої зобов'язання, і це дозволило зняти з нього деякі обмеження і поволі почати інтеграцію країни у світову торгівлю. Але був парадокс: Ірак за свої дії платив, а США та союзники, котрі вторглися в країну у дві тисячі третьому – ні. А втрат вони завдали добрячих. І інфраструктуру руйнували, і були причетні до загибелі цивільних. Такі собі подвійні стандарти в питанні репарацій. Хоча цивільним невеликі компенсації американці платили по кілька тисяч доларів. Для цього Білий дім впровадив кілька спеціальних програм. Але репараціями це ніхто не називав. Та й за своїм масштабом це було зовсім на них не схоже. Аналогічною була і ситуація в Лівії після втручання НАТО у конфлікт у дві тисячі одинадцятому році. Потерпілі від бомбардувань вимагали репарації від Заходу, однак отримали лише гуманітарну допомогу. Це ще раз підкреслює тезу про те, що репарації сплачують лише переможені, не дивлячись на збитки та руйнації, яких завдали переможці.